Рада вітати на уроці «Я досліджую світ». Сьогодні поговоримо, якою буває погода навесні, що таке льодохід, що таке повінь. Подивись уважно на екран. Перед тобою три різні температури. Обери, за якої температури вода переходить з твердого стану в рідкий. Коли вода починає танути? Правильно, при нулі градусів Цельсія. А з чим у тебе асоціюється весна? І чи всі написи правильні? Давай прочитаємо і оберемо. Пахощі квітів, мороз, струмочки, листопад, сонячне тепло, спів птахів, завірюха, потепління, зелень, гарний настрій. Постав відео на паузу, поміркуй, які написи неправильні. Отже, це мороз, листопад, завірюха, а все інше в нас асоціюється з весною. Як ти гадаєш, що таке льодохід? А може, ти знаєш? Поділись своїми міркуваннями та думками. Льодохід – це рух крижин на річках. Поступово лід на річках темніє, стає крихким, вкривається тріщинами, починає ламатися, і лід починає рухатися по річках. Але запам'ятай, весняний лід дуже небезпечний, дуже небезпечно ходити по підталому льоду, оскільки він може проломитися. Як ти розумієш, що таке повінь? А може, ти знаєш? Поділись своїми думками та міркуваннями. Повінь – це затоплення водою великої ділянки суходолу навесні. Таке природне явище, як повінь, залежить від танення снігу. На річках відбувається швидкий підйом води, річки переповнюються водою і вона виходить з берегів і розливається. Повінь приносить дуже багато біди людям.
А чи безпечна повінь? Як ти особисто вважаєш? Вода затоплює навколишні луки, поля, ліси. Сильна повінь дуже небезпечна для звірів. Але трапляються і такі весни, коли сніг сходить майже непомітно, без бурхливого розливу. А зараз прочитай оповідання. Постав відео на паузу і прочитай. Або послухай. Рання весна. На річці розпочався льодохід. Сашко пішов на річку. Він узяв із собою собаку Альму. На березі річки було багато народу, дорослих і дітей. Усі дивились, як пливуть крижини. Сашко задивився на катер, що пропливав повз. Раптом він почув стривожений гавкіт Альми. Хлопчик озирнувся і побачив, що собака стоїть на крижині, яку почало відносити від берега. Довго не вагаючись, хлопчик ступив на крижину, щоб врятувати собаку. Придумай кінцівку. Чим закінчилась ця історія? Як можна закінчити це оповідання? Або як би тобі хотілося його закінчити? Про яке явище природи розповідається в оповіданні? Як ти гадаєш? Так, льодохід. Поглянь на малюнок. Чим небезпечна така поведінка, коли діти і навіть дорослі люди виходять на лід під час льодоходу? Поділись своїми думками та міркуваннями. А чи знав ти, коли сонячні промені нагрівають дах, сніг тане? Краплини води стікають на його край і замерзають, тому що температура нижча за нуль градусів. На замерзлу краплину набігає наступна, за нею ще одна, потім ще, бурулька росте. Бурулька – це той самий сніг, який тане, коли температура повітря підвищується і на вулиці стає тепліше. Вдома зроби сторінки в друкованому зошиті двадцять другу та двадцять третю. Дякую за увагу. До зустрічі!